Володимира, Степана, Анни, Свободу, Михайла, Свободу, Михайла, Шоста річниці дня смерті Параскеви, Михайла, Марії, Василія, Павла. Господеві помолімся. Господи, Боже, Отче Вседержителю, Боже Саваоф, Ти деревом життя посеред раю добре животворящого Хреста, на якому возлюблений Твій Син прибитий смертю смерть переміг. І того Хреста Ти своїй церкві дав як зброю непереможну, як утвердження віри, як міцне сподівання і спасіння життя і наставлення тим, кому то ми, слуги Твої, з великої ласки сподобимося буде вічну подяку, смирення, поклін і мольби Тобі приносимо. Пошли нині благодать Пресвятого Твого Духа на хресне знамено це. Поблагослови і освяти його, і дай йому бути знаком всіх ворогів видимих і невидимих, дай, щоб відігнання, відбиттям спокус і намов диявольських, Твоїм же людям нехай буде цей хрест святим покровом, ствердженням віри, зміцнення надії, перемоги в боротьбі усіх. Як хрестом Ти світ від осуду за гріхи визволив, так і слуг Твоїх, що правдиво жертву склали цей хресне знамено, поблагословили возлюбленим Сином Господа нашого Ісуса Христа, що з Ним благословений єси, з Пресвятим і добрим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир усім. Голови ваші схиліть перед Господом.
Ти освячення наше, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Благословляється, освячується хресне знамена це благодаттю Пресвятого Духа і покроплення води сеї свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується знамена це во ім'я Отця. Благословляється, освячується хресне знамена це. Благословляється, освячується хресне знамена це. Дай Господи, Амінь. Алілуя. Благослови, Господи. Благослови, Господи. Далі показує. Благослови, Господи, царство і щедроти Твої. Слава Ісусу Христу! Дорогі присутні, бачимо велику святиню, споруджений святий животворящий хрест, який став великою окрасою за наполегливою працею наших жертводавців. А жертводавцями були ті маленькі діточки, які прийшли до першого урочистого причастя. Так само були наші випускники, які змужніли, стали дорослими разом з своїми батьками, великими фундаторами, стали знову таки наші сталевари, як ми вже то називаємо так по-місцевому, то є велика праця, але та праця займила рівно одну добу. Одну добу. Воно було в часі довго, але якщо звести ті всі години активної праці, щирої і наполегливої, повертаючись з того гарячого цеху додому, дорогі християни, Щирі жертводавці були завжди готовими до помочі, споглядаючи і співставляючи різні святині, де було тільки то є можливо, ми прийшли до спільної думки, тобто до того, щоб спорудити святий животворящий хрест. Святиня була в минулому на честь тисячоліття хрещення Русі, вона є збереженою і в пошанованому місці напроти святого вівтаря, перекопана з побожними людьми. А ця святиня нехай залишиться в пам'яті і в наших серцях. І той сьогоднішній день, дорогі жертводавці, а то є наступні: Шимків Ігор, Хмарний Ярослав, Шпуняр Володимир, Карп'юк Микола, Баранюк Богдан, Петренко Степан, Тогнин Михайло, Шпуняр Володимир. І той список є дуже ще великим. Я би його читав, певно, до вечора, всіх тих, хто долучився до того, щоб святиня мала належний вигляд. На перший погляд, два листки бляхи, пару закльопок, трошки електродів, і воно вже є готово. Так, але то є зовсім не так, дорогі во Христі. Ціна того святого Хреста є неоціненною, тому що великою працею. Ціна в інтернеті є значно в рази висока. Нам, певно, би цілим селом прийшлося складати ту жертву, щоб придбати, але вона вийшла в 10 разів дешевше, як насправді. Нехай Господь благословляє працю тих наших добрих і щирих жертводавців, додає їм сили і терпіння в тій високій температурі, що вони завжди працюють і хочуть ще чимось посприяти коло Божого храму. Нехай Господь зацінить той добрий намір і ті добрі наміри, тому що всі без винятку слугуємо, допомагаємо і хочемо чимось прикрасити святий Божий храм і святі місця. Нехай буде благословенною їхня християнська родина, їхні дружини, сім'ї, які так само мали деяке ущемлення, тому що мали косити, мали підгортати бараболю, кропити жуки. Вони то все залишали, тому що мали зробити щось коло церкви. Нехай Господь помножить ті добрі наміри, пошле здоров'я, благословення, дасть сили і надалі слугувати, а їм допомагали багато християнських родин сьогодні в той святочний день, День святих первоверховних апостолів Петра і Павла, Просимо опіки, ласки і заступництва. Нехай Господь обдаровує їх, їхні родини, жертводавців, наших найменших жертводавців, наших випускників і всіх християнські родини, що долучалися, які мною не прочитані, але вони так само були разом і всі однодумності працювали і слугували. Бог пошле свої щедрі дари, сила святого животворящого Хреста, як зброя непереможна, буде для них непереможним щитом і розрадою, і підтримкою в житті на многая і благая літа. Благослови Господи. Щиро дякую жертводавцям. Благослови Господи. Благослови Господи. Благослови Господи маленьких жертводавців і випускників наших. Благословенний Бог наш завжди і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, будівниче, роди людського, даті благодаті духовні пошли Твоє щедре благословення на хресне знамено все оновлене, благодаттю Пресвятого Духа. Бо Ти єси джерело освячення, податель благ, і Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Мир усім. Голови ваші схиліть перед Господом.
Благослови і освяти його. Бо ти є освячення наше, і тобі славу, подяку і поклін приносимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Спаси Господи. Так само, дорогі во Христі, хочемо щиро подякувати родині Володимира Холода, батькам, сім'ї, яка зголосилася і власним коштом, дорогі християни, спорудили святиню, яка є окрасою могила воїнів і захисників, які поклали своє життя на вівтар правди. Побожна традиція з діда прадіда передалася в молоді покоління, і то є похвально, то є шановано, тому що, шануючи тих, хто поклали своє життя, ми воднораз завдячуємо і своїм життям, долучаючи свої кошти до тої святині, споруджено великою працею, наполегливою працею. Нехай Господь обдаровує всіх з родини. Родина його є велика, нехай здійснює ті добрі наміри, ті мрії і плани, які в серці, благословить статки. Радісно прибула мама з далекої чужини, тішиться і радіє дітьми і просить благословення. Сам тато залишився, він сьогодні так ніби подумки є разом з нами. Він би хотів бути біля Святого Хреста, він би хотів допомагати, але по-різному складається життя. Нехай Господь посилає здоров'я найперше, що є найбільшим дочасним скарбом, бо все інше ми можемо вже вирішити, викупити, якщо не за малі гроші, то за більші, зложитися два-три докупи і можемо все вирішити. Але коли людина не має здоров'я, коли людина є Обмеженою, тоді вже є гірше. Але попри все те, нехай свята великомучениця Параскева благословить вас, вашу родину, присутніх і ті, що відсутні далеко в міграції, а ви, напевно, їм звістили вже про ту подію, про те, що ми сьогодні святкуємо і День села, святкуємо святих первоверховних апостолів, що вони прекрасно знають, і посвячуємо святиню, яка вашим коштом споруджена, благословить здоров'я і достаток в вашому домі, помножить і статки, щоби те все, що витрачається для Божого храму, на пожертви, Господь помножив і не відчувалося тих нестатків, і було так ніби помножено Божою ласкою. Господь додавав сили і здоров'я, натхнення прикладати свої зусилля для того, щоб ще щось приновити, мати інтерес і бажання. Бо якщо би то було з примусу сказати, що ти мусиш, то виконати ту працю, воно було би найперше некорисно, воно було би не щиро і для Господа, тому що було би багато нарікань, що саме я не маю такої, може, можливості. А коли то є з власної ініціативи, з власної волі, людина знаходить час, знаходить підтримку, знаходить однодумців, а Господь тільки допомагає і скеровує. Нехай то скерування Боже буде над всіма присутніми і відсутніми в той святочний день, посилаючи Боже благословення для родини Холод, присутньої тут разом з нами і тими, що на чужині, Божої опіки і заступництва від сили животворящого Хреста, і воднораз вдячність устами вже моїми від тих героїв, убієнних, пріснопам'ятних, запорізьких козаків, січових стрільців, воїнів і нинішнього часу, за які поклали своє життя за нас. Вдячність для вас і всіх нас, і християнських родин. Нехай Господь обдарує всіх многими і довгими літами. Многая літа, прошу. Благослови, благослови Господи всіх наших оберіть. Ото є гарно, всі заразом. Так і зібрати то би не було. Хай Господь благословляє. Через Михайла його здоров'я. Благослови Господи. Благослови Господи.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти.